Ось так виглядає підключення контролера замість плати. Це врізка для перевірки морозильної камери Liebherr. No Frost. Радіатор повністю прогрівається. Клієнт сказав, що хтось робив діагностику і сказали, фреона мало. Ні, не фреона мало. З плати керування не виходило живлення на вентилятор обдува повітряохолодника. Компресор звичайний, а це течка сімдесят. Видно, що ніхто ні разу сюди не впаювався, фреона вдосталь. Радіатор повністю прогрітий. Це зараз уже в камері, в об'ємі. Ну, я думаю, хто хороший електрик, зрозуміє, як підключена схема. Морозилка Liebherr, аварія Н А. Датчик чи живлення? М, Походу просадка конденсатора. Має бути, а має бути шістсот вісімдесят мікрофарад. Чи пікофарад, як воно правильно називається. Це у мене вже такий самий на цій морозилці така ж сама ерунда була. Вентилятор не включався, виходило один і два вольта і все. Датчики були всі в нормі, а плата не альо. Зараз поки працює на дікселі, щоб перевірити, бо хтось сказав, що фреона мало. Хоча він навіть без з відключенням света нагрібає тридцять, мінус тридцять два. Датчик в нормі.
Зараз перевіримо компресор. Компресор норм. Залишається тільки плата. Проблемка з платою по живленню. Ну що, хай попрацює так поки. До відключення світла. <laughs> Кстати, що я замітив? H T K сімдесят А А. H H K сімдесят А А. Ну, в принципі, вони одинакові. One second. Yeah. Мінус двадцять три. Вентилятор працює. На испарителі мінус двадцять три. Камера мінус дев'ятнадцять. На цьому мінус шістнадцять. Мінус сімнадцять. Так, а на цьому у мене було е, при замірі двісті сорок вісім нікофарад. Цей правильно показував. Ой, оцей правильно показував. А ось цей ні. Та ж сама ерунда. Е, хтось сказав, що. А, вони казали, що вже ремонтували плату. Ну, щось то я не бачу, щоб тут її ремонтували. Наче пайки такі, як заводські всі. Фіг його знає. А, тут що тільки. А, підсвічує погано, ледве-ледве видно. Я так розумію, що це може бути ще із цього конденсатора. <clears throat> І вентилятор не включається. Тобто е, живлення на вентилятор виходить один і два вольта, а має бути двісті двадцять.
Ну, і я пробував зайти в сервіс меню, то ні хрена, бо там еле-еле видно на дисплеї. А, а той майстер, який, типа, альо, робив, він трубку не бере. От, і який гроші взяв і трубку не бере тепер. То сказав, що там фреона нема. І каже, я там нічого не зроблю. Ну, я такий думаю, то ладно, візьмемося. Хулі там, у мене ж є I am Oleg, якщо що. Оце що? Целлофановий пакет намотали на вентилятор. Я уверен, що автомат вибило з цього целлофанового пакета. Готово. Як перевести в режим перевірки? Зажимаємо on-off і page down. Раз, два, три. Все, ми в режимі перевірки. Мінус п'ятнадцять. Це у нас проверка компресора. Мінус вісімнадцять. Це у нас проверка вентилятора. Мінус двадцять один тен оттайки. Таким от способом можна його відтаяти повністю, якщо тен справний або предохранитель тена справний. Що на ці, що на цьому Liebherr, що на цьому Liebherr ідентична історія. Помехоподавляючий конденсатор. Тут він один, тут їх два. Один шістдесят ноль шістдесят вісім, верніше шістсот вісімдесят мікрофарад, другий двісті двадцять мікрофарад. Мікрофарад.
Щоб вийти з режиму перевірки, просто on-off. Ще раз перевіряємо компресор, бо зразу він не стартує, там задержка. Верніше, теплушка спрацює зразу. Запам'ятаємо. Мінус п'ятнадцять це компресор, мінус вісімнадцять це вентилятор обдува испарителя, мінус двадцять один це у нас відтайка. Ждемо, хай відтає, і включаємо на перевірку компресора. Перевіряємо роботу компресора. Запустився компресор. Запустився компресор. Зразу він не запускається, тому що по теплушці спрацьовує. Треба витримка по хоча б чотири-п'ять хвилин. Вентилятор. Пішло теплим повітрям, бо тени нагрілися. Відтайка. Щоб вийти з режиму, просто нажали on-off. Все, тепер він буде працювати в режимі звичайному. Перезагружаємо, ждемо п'ять хвилин і включаємо. Після витримки п'ять хвилин вмикаємо. Все, компресор запустився, пішов на роботу. Горить алярм, що висока температура. Вона може пищати, просто нажимаємо клавішу алярм.
Компресор працює. Якщо е, було виставлено мінус тридцять два і після перезагрузки і вимкнення з мережі залишилося ваше налаштування мінус тридцять два, значить, з прошивкою все в нормі. Якщо ж бувають такі випадки, якщо, наприклад, ви виставили температуру мінус тридцять два, але після перезагрузки він йде в мі-, сам переключається в мінус п'ятнадцять, це означає щось з прошивкою. Так, дві морозилочки ідентичні. Та ж сама проблема, що і у меншої, так і у більшої. Та ж сама проблема з платою, як тут, так і тут. Вже все відремонтовано. Все працює. Так само і тут. Good.